Перший благодійний легкоатлетичний забіг об'єднав однодумців – людей, котрі захотіли допомогти підопічним міського реабілітаційного центру. Для енергетиків Рівненської АЕС вже стало доброю традицією допомагати тим, хто цього найбільше потребує. До Дня Святого Миколая та новорічно-різдвяних свят подарунки від атомників отримують діти спеціалізованих шкіл-інтернатів, малозабезпечені та ті, хто опинився в складних життєвих обставинах. Цьогоріч своє бажання допомогти атомники доводили надзвичайно активно. У неділю, шістнадцятого грудня, працівники Рівненської АЕС та жителі міста Вараш взяли участь у спортивному заході, приуроченому Дню Святого Миколая. Учасники реєструвались, зробивши благодійний внесок, та отримували новорічні атрибути. Ритмічна розминка від майстра спорту України з боксу Олександра Кравченка і активний старт.
П'яточка, ми б'ємо себе по долоньках акуратненько.
Маршрути забігу проклали по внутрішньому периметру стадіону «Ізотоп». Кожен обрав для себе ту дистанцію, котру з легкістю міг подолати – один чи п'ять кілометрів.
Дуже задоволена, куча емоцій, навіть в таку холодну погоду було дуже весело і тепло бігти, оскільки така атмосфера і взагалі такі праздники, вони дуже-дуже важливі і на них потрібно брати участь в будь-якому випадку, яка погода не була би.
Бігати – це здоров'я, будемо здорові, краще будемо жити.
Після дорослих на старт вийшла малеча. Під оплески глядачів діти подолали дистанцію у двісті метрів.
А як ти біг, розкажи?
Е, бистро і ще сильно.
Наймолодшому бігуну було всього один рік, найстаршому – більше шістдесяти. Загалом учасниками стало близько ста п'ятдесяти чоловік.
Є настрій і е, є бажання до того, щоб і в подальшому організовувати отакі от акції.
Мені захід цей дуже сподобався. Відчувається, що колектив нашої станції – це одна така згуртована команда, яка разом не тільки в роботі, а й в такому відпочинку має різні таланти не тільки до праці на своєму робочому місці, а й до всяких заходів спортивно-масових. Деякі, виявляється, в тому числі керівники є такі завзяті спортсмени. Це нас дуже радує, об'єднує. Дуже хороший захід, море радості.
Радує і приємно вражає.
Сім'я Попових брала участь у заході у повному складі. Тато Олексій подолав п'ятикілометрову дистанцію, мама Олександра з синочком Артемом – один кілометр і донька Анна – двісті метрів. Участь у спортивних, а тим паче благодійних заходах – хороший приклад для дітей, кажуть Попови. Ми підтримуємо усі ініціативи РаЕС.
Хороший пример заразителен. Дети должны участвовать в жизни семьи и здоровый образ жизни должны вести.
Ну, надо, надо и деткам помочь, которые нуждаются в этом.
И да, и деткам помочь, которые
Ну и поддержать инициативу Ровенской АЭС все-таки как-никак. Молодые, организация молоди старается, и мы поддерживаем.
Мені дуже сподобалося. Я трішки замерзла, але зігріваюся чаєм, бо він дуже смачний.
Зігрівалися учасники забігу гарячим чаєм з печивом.
Доволен, что принял участие, и я впечатлен большим количеством людей, очень хорошо, приятно. Спасибо всем УкрЯО, молодежи нашей, которые устраивают нам такое.
Перший благодійний забіг відбувся за підтримки керівництва Рівненської атомної електростанції, її профспілкового комітету, громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області, а ініціаторами та організаторами стала організація «Молоді РаЕС».
Бачу, всі веселі, всі щасливі. Багато людей прийшло, ми не очікували, що буде стільки людей. Це приємно, дуже багато сімей, дітей. Такий масовий спорт, він згуртовує місто, згуртовує колективи, сім'ї. Тому мені дуже подобається.
Чудовий настрій, чудовий захід. Я взагалі вдячний всім, хто сьогодні відгукнувся. Це працівники станції, жителі міста, гості, всі, хто сьогодні є, я їм дуже вдячний. І я впевнений, що такі заходи, вони позитивні, вони приємні, вони несуть добро, злагоду і мир у наші домівки.
Організатори зазначають, кожен, хто взяв участь у змаганні, вже переможець, адже доклав максимум зусиль, аби допомогти людям з особливими потребами Вараського міського центру реабілітації.
Ми впродовж всіх цих років знаходимося під надійним крилом турботи працівників Рівненської атомної станції. Це допомагає, зігріває серця наших вихованців. Наші вихованці постійно відчувають турботу, створюється комфорт для того, щоб вихованці жили повноцінним життям, щоб вони мали гідне життя і почувалися рівним серед всіх жителів нашого міста. Такий даний захід свідчить про цивілізованість поглядів і працівників станції, і жителів міста.
Всі разом зібрали понад п'ятнадцять тисяч гривень. Гроші будуть спрямовані на придбання обладнання та корекційно-розвиваючих ігор для вихованців Вараського центру реабілітації.
Підтримка центру реабілітації дуже, це дуже, дуже корисна штука, не тільки з точки зору як фінансів, а важливо з точки зору того, що люди бачать, що є проблеми, їх, їх треба вирішувати, допомагати центру реабілітації. Вони самі себе не можуть купити, це ж не прибутковий напрямок діяльності.
Генеральний директор РаЕС Павло Павлишин та голова профкому станції Іван Мельник вручили найшвидшим учасникам забігу дипломи та сувенірну продукцію. Наближаються новорічні різдвяні свята, а з ними й час творити маленькі й великі дива та добрі справи. Оксана Колесник, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».